Привіт усім! У нас сьогодні дощ. Дощ і трохи похолодало, але дивилася прогноз погоди, що така погода буде цілий тиждень. Ходи сюди, ходи! Бумік мені он втік. Ми зібралися. Та як втік, вийшов на двір, в туалет, але дивиться, що ми зібрані і вже не хоче йти назад до хати. А ми зібралися, вже у нас пізно, вже половина восьмої десь. Їдемо до мами, бо треба трошки газони в неї покосити. Та, й, та не газони, то на подвір'ї мається на увазі. Трава, і треба, вона росте. Дощі йдуть, а вона росте, то й треба трошки покосити. То зібралися, швиденько поїдемо до неї, зараз то зробимо, бо що господарку обходити. Ходи! Треба його закрити. Він не поїде з нами, бо він, він де заважав. Ми вже є, починаємо помаленьку косити. Помаленьку починаємо косити, але добре. Довга переноска. Моя кума. Слава Ісусу Христу! Воістину, я забула. Воістину воскрес. Я цибулі наїла.
Я думала, Васька махає вже якийсь могорич.
Ми вже вдома, все. Все зробили, покосили. Швидко додому, бо кози на пасовище ще. Треба козів забирати. Тому все дуже швидко робилося. Але зробили, теж росте трава. Страшне. Дощі падають, трава росте. Зозульки наші вже чекають. А де як вона стає на дибі? Ті всі три чекають. І та чекає. Всі, всі хочуть вже додому. А ми пішли поки туди, поки назад. Та й то час. Та то час займає. Козів забрали. Чоловік біжить, що треба накосити, бо завтра буде знов дощ. А козам треба завтра їсти? Треба їсти, треба, щоб була трава. Тому треба <laughs> з вечора вже думати, як буде на наступний день. Добре. Йдемо, я бройлери погодую, кури. Ще, ще не час, у нас по годині дойка. Ще не час доїти, ще маємо півгодини до дойки. То в той час попораю кури, бройлери. А бройлери вже доволі такі гарненькі, друзі. Вже такі доволі величенькі.
Треба вже хоч би взяти, попробувати зважити одного. Скільки би вже важили? Десь два місяці вони вже мають. Такі великі, великі. Ну, більше, ніж кури, звичайні домашні. Вже більше. Ще так би місяць маємо тримати. Але будемо бачити. Так, ну що, всім їсти, пити, бройлерам і курам все-все подавала. Я йду яйка збирати, взяла лоток. Що у нас по прибутках? Так, два. Раз, два. Йдемо далі. Три. Чотири. Так, йдемо далі. Чекайте, щоб я не перекинула, що то, що назбирала. Чотири. Тут, певно, нічого нема. П'ять, шість, сім, вісім. Тут дев'ять, десять, одинадцять. Але ще... Ой, зараз точно поб'ю. А йдемо ще на двір. Вже всі сплять, один когут ходить якийсь, ну то не підбитий. О, ще одне он яєчко є. Так несуться всюди. Тихо. Ще подивимося в крильнику. Ні, в крильнику нема вже тут. Все. дванадцять яєк. Так, все. Лишається ще подоїти. А ще, певно, пити набрати їм, вони вже випили там чи ні? Давай я наберу. Угу. Он, сидить чіча ляля наша. Чіча ляля. Все, ми вже в хаті, господарку обійшли, молоко процідили, яйка позбирали. Все. День закінчений. День з галочкою. Завжди є робота, друзі. Чи падає дощ, чи світить сонце. Все. Як є господарка, то є робота. Ніхто того не відміняв. А ми відпочивати. Всім спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї нічки. Па-па, друзі.